Якось після корабельної аварії одного європейця викинуло на острів у південній частині Тихого океану. Цей острів був населений аборигенами, які виявилися розумними, гостинними і до того ж сповідували християнство. Увечері вождь аборигенів запросив людину, яка врятувалася, на вечерю в свою хатинку, і за їжею в них відбулася розмова про користь цивілізації. Гість із захопленням почав розповідати вождеві, які удосконалення можна внести до життя острова і як вони змінять життя його племені. Тільки ваша віра зашкодить вам швидко йти в ногу з прогресом, закінчив він свою промову. Ти правий, друже. Віра сильно змінила наше життя, сказав вождь. Адже в минулі часи мої люди не стали б з тобою розмовляти, а зажарили б тебе на вечерю. Значить, ти вважаєш, нам варто повернутися до старого способу життя? Звільнившись же від гріха, ви стали рабами праведності. До Римлян 6:18.